Привіт, друже! Влаштовуйся зручніше. Сьогодні в мене для тебе дуже цікава казочка про спритне поросятко. Починаємо. Жили собі восьмеро поросят. Мама їхня цілий день лісом бігає, їжу шукає. Додому приходить аж надвечір. Поросята увесь час самі. Спочатку вони гралися, а потім стало їм мами не вистачати. Якось один з них, на прізвисько Спритник, підійшов до мами і каже: «Мамусю, а залишайся з нами, будемо разом бігати, гратися». «Я би з радістю, та не можу, – каже мама. «Мені треба по їжу в ліс ходити. Може, і ви зі мною підете? Разом швидше назбираємо горіхів та жолудів. Повернемося, і ще й час залишиться». «Чудово! Ми завтра підемо з мамою у ліс», – загомоніли поросята. Наступного дня пішли у ліс. Добре їм було і погратись, і попрацювати встигли. Веселі вирішили йти додому. Мама перерахувала всіх, а спритника немає. Де дівся? Ніхто його не бачив. Гукали, гукали, не відповідає. Засмутилася мама. Що ж робити? Де його шукати? Аж тут чують вони тріск сухих гілок. До них хтось невідомий суне. Роздивились, а це спритник з цілим кошиком опеньок. Підбіг до мами і каже: «Подивіться, яких я назбирав грибів». Глянули братики і сестрички, заплигали від радості навкруги кошика. «Спритник, молодець, назбирав нам смачненьких грибочків». А мама похитала головою і присоромила сина. «Що ж ти, поросятко таке, не відповідав, як ми тебе гукали? Ми всі дуже за тебе переживали і хвилювалися». «Хрю-хрю, а я не міг відповісти, у мене ж в зубах кошик був». <laughs> Всі засміялися. Мама вже не могла сварити спритника. І вони веселі, забравши кошик з горіхами, кошик з корінцями та кошик з грибами, дружно пішли додому.
А спритник, хоч його і не сварили більше, зрозумів, що перш ніж кудись піти, треба завжди питати у мами дозволу, щоб вона не переживала і не хвилювалася. Ось і казочка наша підійшла до кінця. А ти, сонечко, теж запам'ятай, що про усе на світі краще запитати у матусі. А тепер загортайся у свою улюблену ковдрочку. Я бажаю тобі солодких снів. На добраніч та до нових зустрічей!